Доброго дня, шановні студенти. Доброго дня. У нас з вами сьогодні лекція, яка продовжує тему фундаментальні проблеми буття, тобто свідомість, вона пов'язана, це тема пізнання, пізнання, його структура та динаміка. Ми з вами сьогодні розглянемо перед вами три питання, які стосуються сьогоднішньої лекції. Тема, яка стосується наступної, тобто це четверте питання, це наукове пізнання, ми розглянемо на наступній лекції. Тобто ми сьогодні з вами розглянемо поняття пізнання, його види, рівні форми пізнання, знання та істина, сучасні концепції істини. Будь ласка, звертайте увагу на те, що буду вам акцентувати увагу, тому що це у вас іспити починаються, тобто ваші групи поставлені з 15 числа, з 15 червня, тобто ви будете в онлайні здавати. Тому це важливо, щоб ви знали, які, тобто грамотно написати відкритий тест, тобто правильну назву, і тому десь щось записуйте, щоб вам було легше пройти тест. Усна компонента, я не знаю, як вона буде ще відбуватися, або в режимі онлайн з включеним відео, або в аудиторіях. Ну, це ще питання.
Що?
Будь ласка, дівчатка, виключіть звук. Дівчатка,
Чекай, чекай.
Інна, виключіть звук. Угу.
Ключові терміни і поняття, які ми сьогодні з вами використовуємо, це гносеологія, це теорія пізнання, епістемологія – це дослівно також перекладається як теорія знання, але якщо поєднати з сучасністю, це теорія наукового знання, те, що ми будемо з вами розглядати на наступній лекції. Знання, істина – це одне із фундаментальних понять філософії, теорії пізнання, світогляду, філософії Платона. Істина – це один із устріїв буття. В наш час поняття істини розглядається в більшості випадків як те, що виправдовує, спрямовує та стимулює людське пізнання. Істина як поняття передбачає повний і адекватний перехід дійсності в знання. Проте, оскільки таке неможливо, то вона й постає як ідеал і орієнтир пізнання. А будь-які реальні знання мають лише певну ступінь наближення до істини. Об'єкт пізнання, предмет пізнання, пізнання. Пізнання – це специфічний спосіб взаємодії людини з світом, що передбачає освоєння світу на основі створення в людській свідомості образів, моделей, символічні конструкції дійсності, що дозволяють людині як орієнтуватись в ній, так і перетворювати її. Суб'єкт пізнання. От зверніть увагу на об'єкт, предмет і суб'єкт пізнання. Це будуть питання, які є в тестах. Так. Перед вами філософські дисципліни, які гносеологія казала, епістемологія – це вивчає наукове знання. Пізнання – це взаємодія суб'єкта та об'єкта, оскільки його результатом є не створення ідеальної копії речей і не їхнє відображення, а творча взаємодія, результатом якої є знання. Як вам пояснити, що таке пізнання? Тобто, от якщо ми побачимо маленьку дитину, яка буде, захоче, побачив картинку вперше в телевізорі або от в ноутбуці, та, їй хочеться це порухати, тобто вона щось пізнає світ. Тобто пізнання, і це запам'ятайте, це людська доля і людська справа, це форма та умова діалогу людини зі світом. Можна стверджувати, тою мірою, яку людина втягнута в власний людський соціально-історичний процес здійснення своєї життєдіяльності, вона приречена до пізнання. Тому пізнання не можна зводити тільки до продукування інформації, виділяють чотири її основні складові пізнання. Це процес здобування знань, Це створення образів, моделей, теорії реальності. Це є інформативний аспект пізнання, відношення до якого можна поставити питання «що?». Прагнення володіти реальністю, проникнути в її приховані підвалини, опанувати ними. Це є активно-дійовий або вольовий аспект пізнання, до якого можна ставити питання «як?». Як можна виміряти, використати пізнане, опанувати ним. Третє – це бажання досягти найважливішого для людини знання та стану буття. Як в давні часи, так і зараз людина не залишає відчуття того, що здатність пізнавати їй дарована не випадково, що вона може завдяки пізнанню знайти відповіді на найбільш важливі для себе питання. Це смисловий аспект пізнання, тобто відповідає на питання навіщо, для чого. Інколи ми ставимо питання за що, ну, напевно, це неправильно, тому що щось нам дано і якийсь зміст цьому є в питанні, тому треба на якісь події треба ставити питання, навіщо, для чогось нам треба пройти цей шлях. І четверте – це статус реального явища пізнання та знанню надають знаково-символічні форми. В простому варіанті це мова і письмо. Пізнавальна діяльність людини традиційно розкривається в філософії через поняття об'єкта та суб'єкта. У вас на екрані суб'єкт пізнання – це людина, яка активно впливає на реальність, створює моделі та теорії, а об'єкт пізнання – це частина реальності, фрагмент реальності, на який спрямована пізнавальна активність людини. І це ви повинні не плутати, тому що, щоб у вас не заблудитись на іспиті. Тому вони є взаємопов'язані, і об'єкт, і суб'єкт пізнання. Складність явища існують філософські позиції щодо можливості пізнання. Це гносеологічний оптимізм, це людське пізнання не знає меж і спроможне продукувати надійні, ґрунтовні, достовірні знання, спроможне допомагати людині вирішувати основні питання свого життя. Агностицизм. Запам'ятайте, будь ласка, цей термін. Агностицизм – це принципове заперечення можливості для людини мати виправдані достовірні знання. І скептицизм – це висловлення сумніву як в позитивних можливостях пізнання, так і в його повній неспроможності. Позиція утримуватись від однозначних оцінок пізнання.
Складність явища пізнання знаходить своє виявлення в різних видах пізнання. Тому що, коли я кажу, що один із видів пізнання є базовий, це не значить, що він є така назва. Це означає, що він є одним із основних видів пізнання, тому що він є в кожного в житті. Це життєво-досвідне пізнання. Життєво-досвідне пізнання – це процес формування знань людини під час здійснення своєї життєдіяльності. Знання тут формується стихійно, воно постає нерозчленованим за змістом. Життєво-досвідне знання і пізнання носять ситуативний характер, є некритичними, доволі консервативними, в них не проводяться виправдані відмінності між суттєвим та другорядним, індивідуалізованим та загальним. Існує релігійно-наукове пізнання. Наукове пізнання – це коли усвідомлюється роль і важливість знання, воно є спеціалізованим, спеціально організованим, воно є диференційованим, запам'ятайте це, та предметним, за предметами та напрямами. Також є систематизованим та впорядкованим в порівнянні з іншими видами пізнання. Наступний вид пізнання – це художньо-мистецьке пізнання. Це передає реальність через людське переживання. В ньому присутні емоції, відбувається воно в образній формі. Запам'ятайте, воно передає реальність через людське переживання. Тому, от, якщо от ми подивимося, наприклад, на мистецькі твори французького імпресіоніста Жан Моне, який один і той же сюжет, тобто десь воно знаходиться в одному і тому місці, десь, наприклад, в Парижі або там в Венеції, та він показує в різних ракурсах, тобто зима, літо, осінь, день, ніч, вечір, ранок. І коли ми дивимося на оці різні картини, нам здається, так, одне і те саме місце, такі самі люди якби стоять там все. Але ми вже отримуємо інше таке знання, пізнання, тобто пізнаємо, тобто якісь, тому що таке людське переживання, воно відбувається через емоції. Оце саме художньо-мистецьке пізнання. Ще один вид пізнання – це релігійно-містичне пізнання. Воно окреслює джерела своїх відомостей як божественне об'явлення, особливе просвітлення, божественну благодать.
Хоча ці джерела залишаються для нас багато в чому таємничими та недосяжними ні для контролю, ні для свідомого використання, немає сенсу заперечувати особливу значущість для людини того, що викладено в священних текстах і релігійних настановах. І ще один відомий такий вид пізнання, таке, але інтерес його особливо зріс наприкінці ХХ століття, це екстрасенсивний вид пізнання. Він залишається для нас досить незрозумілим, тому що природа його невідома, і невідома вона і тим, хто є його носіями. Ми можемо тільки констатувати, що так звані екстрасенси, контактери, тобто певні якісь особливі люди, вони мають можливість отримати інформацію з якихось незвичних і недоступних для більшості людей джерел отримання інформації. І, ну, такий приклад можна привести, коли в ХХ столітті такий Кашпіровський був, там Алан Чумак, але ще раніше існував така людина, як Вольф Мессінг. Я думаю, що ви чули таке ім'я. І коли от, ну, я не буду, тобто це, я зрозуміла, що я не буду якби агітувати як людину така позитивна, Сталіна, але просто цей випадок пов'язаний з його життям, тобто, ну, з життям його сина Василя Сталіна, який захоплювався командами хокейною, і прийшов Вольф Мессінг до Сталіна і попередив, що його син не повинен летіти з тою командою в літаку. Дійсно, відбулася така трагедія, тобто загинула ціла команда хокеїстів в літаку через авіакатастрофу. Ну, потім, коли цей Василь Сталін знав, то дуже якби був і переживав, і був і здивований. Але, ну, тобто, це говорить про те, що існували такі люди, які якісь черпали якусь інформацію з якихось своїх джерел. Як бачимо, кожен із цих видів пізнання має як свої переваги, так і свої обмеження. І важливо відзначити, що жоден з них не може з них бути компенсований якихось іншими, а тому значені види пізнання доповнюють одне одного, створюючи єдину та складну панораму пізнавального процесу. І зараз ми прийшли з вами до таких рівнів пізнання, тобто не плутати види пізнання і рівні пізнання. Тобто ви повинні тільки знати, що існують три рівня пізнання. Тобто перший – це Чуттєвий, або його називають перцептивний досвід, це і фіксація окремих властивостей та ознак речей органами чуття людини відповідно до їх можливостей. Чуттєвий рівень пізнання ще не творить знання, тому, наприклад, побачити річ – це ще не означає пізнати або зрозуміти, але поза ним пізнання неможливе. Чуття постають єдиним каналом зв'язку вищої інтелектуальної діяльності людини з факторами та чинниками зовнішнього світу. Чуттєве пізнання здійснюється у таких формах: відчуття, сприйняття, уявлення. Чуттєве пізнання не може задовольнити людину, бо воно має цілу низку очевидних недоліків, відчуття мають свої межі, тобто далеко не все ми можемо бачити, відчувати. Відчуття мінливі, нестійкі, відносні, ситуативні. Відчуття не дають нам надійного критерію для розмежування суттєвого та несуттєвого в тому, що увійшло в поле нашого сприйняття. Наступний рівень пізнання – це раціональне, або його називають раціонально-логічне або абстрактне мислення. Тобто чуттєве пізнання фіксує окремі ознаки та властивості предмета, та абстрактне мислення, воно постає спрямованим на виявлення і дослідження зв'язків, функцій і відношень між речами або всередині окремих речей. Форма абстрактного або раціонального мислення – це поняття, судження, умовиводи. Сукупність речень, суджень, пов'язаних між собою законами логічного виведення, це є умовиводи. Логіка розглядає два основних типи – це індуктивні, згадаємо Френсіс Бекон, рух думки від часткового до загального, і дедуктивні, я вам казала, Шерлок Холмс, рух думки від загального до часткового. Тобто оці два рівні, вони та важливі, але якщо використовувати тільки один з них, то не буде ніякого ефекту. Тому, наприклад, якщо при розгляді особливості раціонального, логічного пізнання виникає проблема застосування понять теорії реальності. Наприклад, одна річ – вивчати теорію медицини, а інша – лікувати реальних хворих. Тому, якщо поєднати ці два рівня пізнання, виникає третій – це синтезувальний рівень пізнання, на якому умовиводи, поняття, концепція абстрактного мислення втілюються в реальність, набувають не лише інтелектуального, а й реального вигляду.
Тобто проявляються вони в його формах, що здійснюють синтез чуттєвих вражень з положеннями раціонально-логічного мислення. Ну, ви знаєте, коли я закінчила політехніку, це було 30 років тому, я мала ґрунтовні дуже знання і зрозуміла, що коли я хотіла в аспірантуру поступати через рік, мені треба було попрацювати, я вам казала, на практиці. І в мене було 3 місяці можливість вибору. Я вибрала завод, і коли я прийшла туди інженером, та мені дали, в мене були підлеглі. Я була в шоці, тому що треба було якось реалізувати ті теоретичні знання, які отримала я в університеті. Ну, добре, мені допомогли. Тобто це означає, що людина, яка приходить, тобто, з ґрунтовним багажем знань, вона повинна це вміти використовувати, тобто поєднати практику з теорією. І тоді буде якийсь ефект позитивний. Тобто форми синтезувального рівня – це досвід, експеримент і практика. Тобто оці три рівня пізнання, вони дозволяють нам зрозуміти, що пізнання розвивається від чуття до абстрактного мислення, та до їх синтезу, і в процесі якого людина знову отримує чуттєве враження, переходить до нових міркувань. Тобто пізнання, воно розвивається, так би мовити, спіралеподібно, воно еволюціонує, нарощується, маючи певну внутрішню ритміку. От у вас форми чуттєвого пізнання, форма раціонального пізнання, форма синтезувального пізнання. І ми прийшли до такого поняття істина. От перед вами концепції істини. Багато питань, які присвячені саме концепціям істини. Запам'ятайте це, будь ласка, які існують. Це кореспондентська, когерентна, конвенціональна, прагматична, регулятивна. Можете потім подивитися в віртуальному навчальному середовищі про кожну концепцію істини, тому що у вас будуть відкриті тести, і вам треба грамотно написати. Наприклад, когерентна концепція істини, тобто правильно цю назву написати, прикмети когерентна. Не треба писати концепція, а просто когерентна, яка передбачала, що знання, особливо наукові, постають не стільки результатом відображення дійсності, оскільки її певним конструюванням. Конвенціональна, від слова конвенція, угода, тобто істиною вважають те, що більшість людей погоджуються визнавати таким.
Прагматична, це теорія істини як ступеня корисності, практичної виправданості знання. Прагматична концепція істини передбачає ієрархічну будову знання, тобто наявність в ньому більш важливих і похідних від цих компонентів та похідних від цих компонентів. Існує ще регулятивна концепція істини, згідно з якою знання розглядаються в якості таких інтелектуальних засобів, інструментів, моделей, що забезпечують оптимальність наших взаємодій зі світом. Істину як багатогранний елемент, процес нелегко збагнути у всій своїй повноті, і це може виливатись в таких позиціях догматизму, позиціях релятивізму, пам'ятаєте принцип відносності, і в позиціях утилітаризму, тобто зведення до рангу істини тих знань, які на даний момент виявились виправданими і корисними. Позицію нормативного ставлення до істини. Істина недосяжна, проте слід виділяти в пізнанні те, що є найбільш виправданим, і приймати його в якості істини. Залежно від конкретного стану, знання якісно характеризують як очевидні, вирогідні, достовірні, правдиві, правильні та істинні. Кореспондентська теорія істини говорить про відповідність речень об'єктивному стану речей у світі. Найсучаснішою є, запам'ятайте, регулятивна теорія істини. Існують об'єктивна істина, відносна, абсолютна. Скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється істина від правди? Як ви думаєте? Шановні студенти, що ви думаєте з приводу того?
Правда може бути у кожного своя.
Так, а істина одна. Скажіть мені, будь ласка, а яка буває правда?
Суб'єктивна.
Ще?
Об'єктивна.
Давайте так легше пояснювати прикметникам.
Кожного своя правда, та? Тобто буває гірка, буває солодка правда, але це є правда. Тобто істина одна, а правд може бути багато, тому що вона в кожного своя. На цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення.
Гарного дня.
До побачення.
Взаємно.
Дякую, до побачення.
До побачення.